Кривава ніч Євромайдану в Києві тридцятого листопада минулого року викликала хвилю обурення та акції протесту у всій Україні. В Тернополі першого грудня на Театральний майдан прийшло близько сорока тисяч людей. Просто неба розпочалося засідання позачергової сесії Тернопільської міської ради. Єдине питання про стан громадських прав і свобод в Україні та підтримку євроінтеграційного курсу України. У зверненні депутати вимагали відставки президента, уряду та позачергових виборів до Верховної Ради України. Також звернулись до керівників вищих навчальних закладів з проханням припинити репресії проти студентів та викладачів, які беруть участь у акціях протесту. Під час засідання прийняли рішення оголосити в Тернополі безстроковий загальноміський страйк.
Ми сподіваємося, що починаючи з завтрашнього дня все місто буде заклеєно наліпками «Страйк». Всі підприємства зупинять свою роботу тимчасово до вирішення цього питання в цілому на рівні України. І я дуже сподіваюся, що е, це підхоплять інші міста України. Це Тернопіль в цьому буде не єдиний. На це найбільший розрахунок.
І хоч страйк переріс студентського в загальноміський, молодь на Майдані активна.
Не ходили в школу з класом, будемо брати далі. Будемо. А навіть якщо піду, то я зразу після школи піду сюди. Тому що це варто того, щоб це відстоювати свою думку. Це варто того.
Я та мої друзі страйкуємо кожен день ще з понеділка та з неділі ми приймали участь в страйках. Безпосередньо я буду продовжувати це робити, адже це майбутнє нашої держави. Я не хочу, щоб далі країною керували, щоб далі не було такі хаоси, не було такі побиття, та як ми бачили, ну, минулої ночі. Я цього не хочу, тому я буду це підтримувати, звісно.
Скажіть, будь ласка, до завтра на пари вранці йдете?
Ну, вам сказати, як чесно? Мабуть, ні. Скоріше всього, що ні, адже я хочу це підтримати.
Я вийду на Майдан і буду стояти до кінця, поки ми не доб'ємося імпічменту нашого так званого президента. І е, я, я доб'юся цього.
Я підтримував весь тиждень цей страйк, сьогодні знов і завтра знов прийду сюди.
Прийшла підтримати страйк у Тернополі і пані Катерина. Жінці вісімдесят сім років, але вона вийшла на Майдан, щоб заявити і про свою позицію.
Хочу показати, що ми боролися за Україну, щоб вони з нас не пили кров, бо вони випили дуже багато крові нашої і проляли наші українці, наші діти, наші внуки. Вони вже не винні, а вони страдають.
Ви подивіться, що сьогодні робиться на площі. Коли був останній раз, щоб стільки народу було? Не було. Навіть помаранчева революція, я учасник помаранчевої, я тиждень відстояв в Києві. Но зараз мене, я кажу, аж просто любо глянути, подивитися, що сьогодні народ як піднявся. Він зрозумів, що ту владу терпіти більше не можна.